Видатки на утримання інтернатних закладів збільшуються щорічно. За попередніми підрахунками, на утримання однієї дитини в місяць держава виділяє майже сім тисяч гривень. З них п'ятдесят-шістдесят відсотків йде на заробітну плату працівникам закладу, двадцять відсотків на харчування, три відсотки витрати на одяг. Решта коштів спрямовуються на комунальні витрати, обладнання та транспортні послуги. Відтак активісти наголошують, що більша частина коштів використовується нераціонально, тому виникає питання про доцільність таких закладів. Влада значною мірою підтримує та сподівається разом знайти шляхи вирішення цієї проблеми.
Я хотів би почути саме думку представників громадськості, хотів би почути ті завдання, які вони ставлять перед органами державної влади, ті шляхи, які, на вашу думку, потребують підтримки задля того, щоб ми могли комплексно і системно вирішити цю проблему.
Проблема полягає у тому, що відповідні органи та служби неефективно виконують свою роботу, немає ніякого контролю ні за коштами, ні за долею дитини, стверджує громадськість.
Є такі моменти, коли, знаєте, приходиш і дійсно, коли ти вилучаєш дитину з сім'ї, і далі до певного моменту, коли ця дитина знаходиться в установах, а приїжджають люди за кордону і її усиновляють там чи удочеряють, і далі навіть той, той самий державний службовець, який виконує ту функцію, яку він має виконувати, він не має можливості навіть відслідкувати, як склалася доля цієї дитини.
У цей же час батьки отримують дві тисячі гривень, з них п'ятдесят відсотків харчування, двадцять п'ять-сорок відсотків одяг та взуття, решта – шкільне приладдя, іграшки та інші потреби. Відтак дитина, яка перебуває у сім'ї, за менші кошти отримує набагато більше. Крім того, вона має зовсім інше бачення та легко пристосовується до життя.
Тільки в сім'ї може вирости повноцінна особистість, яка буде бачити зразок батька та матері, як вони виховують дітей, як вони спілкуються, як вони готують їсти, і інші ситуації побутові, як вони розв'язують конфлікти. Дитина, яка позбавлена такої моделі, такого прикладу, вона виходить з часом з закладу державного, з інтернатної установи, не пристосована до життя, не вміючи сама в подальшому формувати свою сім'ю правильним чином, оскільки вона не розуміє і не знає, як це правильно зробити.
Самі ж вихованці інтернатів про своє перебування у закладі розповідати не хочуть, проте просять у влади допомоги після їх закінчення, адже тоді дитина стикається з рядом проблем сам на сам.
Я виходила з інтернату, в мене лише зараз в сім'ї дев'ять чоловік всього. І я прошу, щоб ви, ну, щоб дітям-сиротам допомогли в житлі і всьому цьому. І щоб влада допомогла, не робила таких помилок більше.
Статистика свідчить, що двадцять вісім відсотків випускників страждають від алкогольної залежності, сорок стають потенційними злочинцями, сорок п'ять ведуть утриманський спосіб життя. Хоча на паперах та у законах усі вони мають отримати власне житло та безкоштовне навчання. Крім того, за ці ж самі кошти дітей-сиріт можна навчати за кордоном. В Європі таке навчання буде коштувати дешевше. Діти отримують європейську освіту, а для держави це буде економічно вигідніше. Проте нинішня система, схоже, влаштовує чиновників та значно сприяє корупційним схемам, які продовжують діяти у державі.